45-й день в Канаді, 28.07.23. П'ятниця. Кінець тижня, вже наступили вихідні, завтра я вихідний, десь поїду. От, день в мене пройшов гарно сьогодні. Швидко. Зранку встав, все зготував, взяв каву, але забув взяти виноград. Зато взяв яблуко, мені вистачило. Сьогодні я приїхав до себе на основний об'єкт, але шеф попросив, щоб я поїхав до напарника на інший, і там ми багато мали роботи. Фактично, ну як багато. Просто працювали цілий день, нічого складного. Помалювали дві кімнати великих, навіть не дві кімнати, а два номера. В одному номері там, по-моєму, дві кімнати, в іншому три. Теж зняв відео, скинув в Телеграм. Вот. Щось там ще були поремонтували, теж кришка в унітазі, дрібниці. Дрібниці, поробили все, і день злетів швидко. Були і обіди, і перекуси, і кави, сиділи, теж відпочивали, мали час на все. Після роботи я поїхав додому. Так, я поїхав додому, спокійненько собі заїхав, нікуди не спішив, приїхав, гарно повечеряли. І мені прийшло повідомлення, що прийшов мені ось браслет. Це fob. Така пікалка, як відкривати двері. Вона вставляється сюди, всередину. Фобстер. І надівається на руку як годинник, бо цілий час діставати з кишені мені оцей пропуск незручно. От, дав $20 за цей годинник. Дуже класна штука. І ще на роботі хлопці як приходять, зразу дивляться, що там люди позалишали, повиносили. І винесли отаке от взуття. Це якесь ну, хороше шкіряне взуття. Не мій стиль. Я сказав, може буду носити на старості, але швидше за все я його продам, так як воно коштує $160. $160, Мурес, якась хороша фірма. І попробую їх продати через Marketplace. По-любому хтось забере, комусь воно та й пригодиться. Отак от. Зараз, вчора почав дивитись кіно. Кіно я почав дивитись. Вже не пам'ятаю, як воно називається. Особливо небезпечний. Особливо небезпечний. Wanted 2008 року. Вчора почав дивитись, сьогодні продовжую. Якраз ще маю одне пиво, маю горішки відкриті. І потім піду віддихати.
Отак. Зразу от бачу, відео коротке, 3 хвилини. Можна ще поговорити на рахунок Канади. Канада, кажуть, Канада для життя. Ну ні, мені здається, Канада то для роботи. Канада для роботи, бо вже зустрів багато людей, я тут вже 45 днів, багато людей. І вже можна зробити такі плюс-мінус висновки. Тут Канада можна асоціювати, це великий мурашник або вулик, скорше вулик, де всі роблять свою роботу. Ну, якщо не робиш, то ти тут нічого мати не будеш. Всі мусять працювати зранку на роботу, вечором додому, і тут так не гуляють, як в Європі. В Європі інший стиль життя. Тут там після роботи ще собі пиво, туди-сюди, а тут ні. Тут все спокійно. Мусить бути банківська історія, оця кредитна історія, бо можна приїхати з купою грошей, а толку з тебе ніякого не буде. Ти тут ніхто, поки не маєш банківської історії, от, хороші відгуки з роботи. І це все. От. Канада для роботи, а не для життя. Ну, для життя, напевно, що скорше буде на пенсії, так як мої власники, от, тут ще власники цього будинку, то вони, оцей чоловік, що тут живе, то він все життя працював, так як я. Для мене це нормально, от, бо я і так все життя працюю, і поза кордоном, і вдома, я завжди щось роблю. Для мене це нормально. Але я зустрічав людей, які не дуже хочуть працювати, а хочуть якось жити. А тут так не вийде. Якщо порівнювати Німеччину і Канаду, то в Німеччині набагато простіше. Там можна піти, отримати якісь пільги туди-сюди, якась там півставки, і можна витягувати. Тут так не вийде. Я, от, до речі, сьогодні цілий день просидів в маркетплейсі. Хочу знайти собі житло поблизу роботи. Кімнату. І плюс-мінус в бюджет 800 доларів. І за 800 доларів можна вже щось знайти. І кільком написав, нехай буде, я ще тут маю в запасі місяць, але якщо б щось знайшлось біля роботи, то набагато краще, щоб пішки на роботу ходити. І таке от. Отак от. Канада. Канада добра тим, тут нема такої корупції. Вона то є, але її дуже мало. Тут навіть от переходиш дорогу в неположеному місці, от, світлофори, 50 доларів штраф, як поліція побачить. Багато поліції, гарний контроль, антикорупційна система їхня, от, все як має бути. Знаки, розмітки, все зручно, але так налаштовано, що всі мають працювати. Всі працюють. Нема такого, як в Європі, що ти пішов, щось там зробив, заробив мільйон і все, і собі живеш. Тут заробив мільйон, мусиш довести, де ти його взяв і звідки ти його, як ти його заробив. От так от. Отаке от відео вийшло.